Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександра. Сьогодні у нас вівторок, західна частина України, погода чудова. Будемо з вами сьогодні доглядати за нашими тваринками, трішки городу, тому що картопля сходить, а заростає, бур'янами треба її трішки просипати. Ну й до наших подивимося за одне тваринок, курчат, гусей. Ну й всього потрішки. Так що залишайтесь, кому цікаво. Ставимо лайк, пальчик вверх і підписуємося на канал. Викладаю курчата по одному, тому що вони ще маленькі, щоб їх ненароком не кинути. По одному, по двоє, у дві руки беру. Наразі ми їх нічим не пропоїмо, поки що вони у нас без нічого, без пропойки всякої. <clears throat> Минулого року ми купляли аптечку, таку там все і пропойки, якісь добавки. Але ми вже купили трішки запізно, і у нас половина курчат відпала. Цього року ми нічого не додаємо, нічого не пропоюємо, нічого взагалі. У нас ось є оці курчата. Бачите? То вони у нас нічим не пропоєні, вже великі, слава Богу, найгірше дотримати до такого віку. Після цього практично нічого у вас вже не відпаде. Хіба що якась собака або ще щось вхопить. Ну це вже буває всяке. Ой. А з цими курчатками справді є трохи клопоту, мені писали коментарі. Ну нічого. Ой, скоро літо. Уже практично літо. Будемо всі вдома, будемо доглядати за ними. Ми ще плануємо поставити пізніше ще один інкубатор з курячими яйцями. Напишіть мені, хто має в наявності на продаж інкубаційне яйце курки.
Хто має в наявності інкубаційне яйце курки? Напишіть мені в коментарях. Домовимося за ціну і, можливо, замовимо у вас яйця, хто має. Просто нам треба трішки поміняти круг. Ось так. Тому що дивимося, то щось у нас калічок. Є вже багатенько, що з ножками перекривленими. Бачите, ото курча біле. Ой, то воно от з ножками перекривленими, але бігає. Все добре. Ну, нічого страшного. Можливо, буде жити. Ой, кролики наші сидять у кліточках. Ще сонечко до них не досвітило. Сьогодні знову чудова погода. Ой, а ці кроленята тільки п'ють молоко. Тільки п'ють молоко. Їсти траву трішки їдять, а молоко п'ють із задоволенням. Дивіться, оті вже залізли туди. Куди би ви ще залізли? Дуже люблю кроленят маленьких. Ой, це зірка мого каналу. Це кріль Тарас. Правда, Тарас? І ти мій чемний розумничок. Дуже люблю розмовляти з тваринами, не знаю чому. Так, сьогодні хочу вам ще показати, де наша качка сховала яйця. Ви будете шоковані. Качка шипунка вже декілька днів пропадала, ми думали, що її десь потягнули собаки, але, як виявляється, вона собі наносила яйця і ховалася там. Дивіться, яка краса. Так, є в нас тут така бочка, коптильня. І дивіться. <clears throat> Тут є 6 яєць, а було 7 вчора. Можливо, одне там закопане. Яка це нагла качка. Ось так. Сіна ми їй трішки доклали, хоча в неї там було сіно.
Ну, ось такі то діла. Ой, відкрив я теплицю. Так спекотно тут уже. <clears throat> Дивлюся, може, якийсь огірок де не проклюнувся. Де проклюнувся. Так, планував засипати свої помідори газонною травою, але трішки передумав. Тому що буду поливати, буде ловитися корж на землі, ну, плита така, дуже буде важко потім просапувати, щоб пом'якшити ґрунт. Тому поки що засипати не буду, бо ще декілька разів все рівно треба буде їх просапувати, давати трішки повітря. Ну ось так. Скажу вам так, полуниця мене цього року не радує. Якась вона дуже земля цього року суха і полуниця не вспіває дозрівати. Ось бачите, ну тут є полуниця, тут дозріває. Ось тут. Ой, отам. Але дуже-дуже мало. Десь по одній, дві. Ось так. Тут є. <clears throat> Ось. Ой, якщо видно. Ось тут є. Сонце б'є, нічого не бачу, чи видно, чи не видно. Ось. Ну такі то діла. Зірвав ось полуницю одну. Схотілося щось такого. Ну немає, цього року ще врожаю такого не буде. Знаєте, тут взагалі гігантела оця, не гігантела. Щось не дуже, хоча я їх поливаю і вони не можуть натягнути соку ніяк. Ну такі то діла. Ось тільки починають червоніти деякі. Ну, ось такі то діла. Ой. Ось така полуниця.
Ой, щось я заговорився з вами за полуницю. Дивіться, в мене вже цвітуть помідори. Ну, не всі, звичайно. Тільки одна, але дивіться. Ой, я радий, низькорослі це помідори і будуть нам віддавати врожай. Дивлюся, тут в мене в теплиці в горщику також почали червоніти. Ось такі то діла. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемоги. Всім дякую за підписки, лайки, коментарі. Ви цим мене мотивуєте на зняття інших нових відео. Всім дякую. Всім па-па-па-па.